Справді дуже важливо для Postman, тому що небагато очок набирає команда в цьому сезоні. У воротах Postman Максим Позняк, наставник команди Олександр Міщук, наставник Zp Group-2 Володимир Ганзуленко. Подивимось, насправді ось Долиний притримав паузу і забив Костянтин Долиний з розвороту 1-0. Zp Group-2 виходить вперед. Латан рахунок зрівнює після передачі Дениса Слободнюка точним ударом. 1-1. Павлов, Фролов. І Павлов забиває за 17 секунд до кінця першого тайму. Zp Group-2 знову веде в рахунку. А Мікеладзе. А виграє цю дуель Максим Позняк. Слободнюк. Отже, Антон Гай підстрахував Івана Борозенця. Латан. Пішов в обіграш Латан. Слободнюк. І забиває Андрій Латан. Опинився в потрібний час, в потрібному місці. 2-2 рахунок. Слободнюк. Але легко розгадав цей задум Павлов. М'яч перехопив. Пробиває Павлов. Заграний голкіпер. Камішев. Пробиває Камішев. Ну, не проблема тут Максиму Позняку.